У продажі на ринку Шкода Octavia Tour з бензиновим двигуном один і шість з газом четвертого покоління. Йде на легкосплавних дисках з гарною новою зимовою резиною. Автомобіль на дві тисячі сьомого року, один і шість M P I, газ, бензин, ціна п'ять тисяч вісімсот, двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, я вам зараз по колу автомобіль покажу. У нас ідуть противотуманні фари присутні. Тут у нас автомобіль повністю, дивіться, без, без м'ятинок, без дуті, без нічого. Тут також ліва частина в гарному стані. Рижики вздуті. Дивіться, повністю вам все показую по автомобілю. У нас іде в ліфтбекові, затонований, крім лобового скла. Далі у нас ця частина теж, дивіться, яка. Так, у нас по комплектації. По комплектації, дивіться, у нас кондиціонер, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, шкіряне кермо, не перешито, ще оригінальна шкіра. Так, механічна коробка передач, регулювання зеркал у нас йде з підігрівом, підлокітничок, є коврики. Так що, кого буде цікавити, хто шукає собі Шкоду Octavia Tour, то телефонуйте по номеру до власника, оглядайте, торгуйтеся.